До цього відео хочу показати один із щабелів, і, як бачите, тут білі і чорно-білі аромати в білому-білому місті, в білій-білій шафі білі-білі аромати. Поліс аромати, Кашарель, Франк Олів'єр, мій улюблений, це Лалік, Енкер Нуар, Олійка Прозорі теж сюди поставила, Альхарамейн Бадар, Альхарамейн Мадіна, аромат, який я в двох крайніх відео показувала сьогодні, що буду про нього говорити, Монблан, аромат Un'Historia de Femme Sensuelle, Avon Rare Pearls, Паскаль Марабіто.